Друзі, всім добрий день. Як бачимо, новий відосик. Це що означає? Як ви бачили в кінці відео минулого, шістка продана. І мені тут на днях, буквально пройшло пару днів, телефонують. Алло, тут є сімка, газ, бензин. Каже, приїжджай, забирай, каже, мені жалко її здавати на металолом. Я що? Дзвоню товаришам. Алло, алло, їдемо дивитися, їдемо. Ось це опільок товариша, газ, бензин, до речі, також на продажі. Так що що, зараз їдемо дивитися машинку, побачимо, що з цього вийде. Давай.
666, we like this shit. See, we get jacked so quick. Jack with a just mask on that bitch. Terrifying these niggas so 666, we like this shit. See. We get jacked so quick. Jack with a just mask on that bitch. Terrifying these niggas so 666, we like this shit.
Зараз ще в плані відкрити капот, як завжди, як у всіх корчів, ось таким ось чином відмикається. Зараз цей тросик отак ось. Такий апарат, експортний варіант. Це так, на скору руку. Як ми бачимо, мідний радіатор. От подивіться на нього. Що в мене зараз в планах? В планах. Зараз бистренько треба буде поміняти радіатор. Я також сюди поставлю, який не тече, але просто мені потрібен мідний. Ось, і ще, я думаю, зняти багажничок мені буде потрібен. Які плани зараз її? Зараз її помить. Лизь, лизь, мазь, мазь та й готово. Ну, бистренько, треба буде вентилятор поставити, щоб ви розуміли, ми приїхали. Я навіть не бачив цього. Тут не було вентилятора. Так що зараз ми будемо займатися. Погнали. Радіатор вже замінили, ось він лежить, як ви бачите. Так само багажничок можете подивитися, також зняли. Зараз, як ви бачите, он швабра. Візьмемо водичку та й приступимо до миття цього автомобіля. Машинка не дуже преобразилась, звісно. Може, стала чуть чистішою, але, знаєте, тут такий бруд, що потрібно наносити активну піну, та й щоб воно стояло десь хоча б півгодинки. Ну, звісно, результат якийсь є ніби. Щось з цього да й вийшло, так воно виглядає зараз. Не знаю. Так що, думаю, завтра будемо ждати покупця. На неї. Так, до речі, дивіться, яка зеркальна тоніровочка. Супер. Так що, да, такі в нас пирожки. Така в нас сімка. Так що буду її продавати за 10 тисяч, щоб ви розуміли. Газ, бензин, машинка заводиться, їде. Ось такий в неї стан. Ось так, вся рівненька, дивіться, яка прям ви що. <laughs> Так, друзі, щоб ви розуміли, ось ранок наступного дня. Гроші є, машинка уїжджає. Гарної дороги вам. Що там, друзі, як ви зрозуміли, сімка уїхала, прямо на наступний день вона вже продана, вже люди на ній катаються. Може, вона вже на металобазі, бо я не знаю, вже пройшло приблизно з того часу місяць. Місяць пройшов. Я, коротше, зібрав всі свої кошти. І що, я думаю, все, треба брати якусь ласточку таку, щоб. І товариш каже: бери таку якусь ласточку, якогось лануса, та їдь работай в таксі, Ростик, надо крутиться, надо крутиться. І що я думаю? Думаю, ну все, надо что-то брать, новий уровень, нова планка. Короче, я туди-сюди поїхав, одну машинку глянув, ну мені не сподобалось, там був, короче, двигун в маслі, може, якась вставочка буде.
Ще до той прокладки було, воно, блядь, воно там було і було, типу. Просто то, що воно тече, то
Ну да.
Для мене правий. Ну, то есть там нюанси.
І тут я думаю, що? Короче, вилетів варіантик, товариш дзвонить. Каже: алло, алло, Ростик, треба їхати глянути тачку. І, короче, ми їдемо йому дивитися, і що ви думаєте, я в нього її викупив. Потому що подивіться на цю ласточку. Що там, друзяки, подивіться на цього дракончика. Це в нас Део Nexia. Ну, Део, я в Ланос не сяду, але це не Ланос, друзі, це Део Nexia. Ви розумієте, що це 2010 рік, газ, бензин, газ і бензин четвертого покоління. Я вже в таксюхі, працюю на ній, ну, буквально десь 2 тижні. Мені все подобається, серйозно. Ні, бували якісь випадки, що по машині ламається? Та нічого не ламається. Машинка завів, поїхав, був, бричка, бричка отака, реально. Хто хоче собі машину, там, грубо говоря, до двох, ну вони є і за більше, ніж два. Ну, коротше, Део Nexia, супер машинка, реально. Буде краще, ніж стара іномарка. Тому що, її беруть в таксі, і це бомба, це бомба. Що ми бачимо по салончику? Йдемо глянемо, га? Йдемо. Що ми бачимо по такий салон? Салончик такий, га? Яка в нас Део Nexia? Ви подивіться, який салон, ви що? Ти сів як дядько? От реально. Ну, зараз ручничка затягнув, з передачі зняв. Просто подивіться на оці стрілочки. Я просто кайфую від цього. Ставили замок запалювання. Клас. Ну не, ну вміють же робити ці узбекистанці. Ну, конечно. Под капотик глянем. Ви що, друзі? Там просто пісенька. Ти що? Що у нас під капотом? У нас тут 16 узбеков. Це значить, що тут 16 ВЦВ, це узбеки. Короче, ні, без шуток, це не расизм. Шутки шутками, просто є така реклама про в Узбекистані, про Нексі. Тут 16 клапаний двіжок, 1,6, бриється пісенька, фух, лялька. Так що, друзі, я хочу вам сказати.
Десь уже місяць, ні, не місяць, 20 днів я катаю на ній, а таксую 17 точно, десь так, приблизно, плюс-мінус. Що я хочу сказати? Поки я на ній буду кататися, підшаманю її чуть-чуть, поставлю дисочки, хочу тоніровочку, думав, делать, і фейт таксі, знаєте, наклеєчки. Я думаю, була б ти що пісенька, але думаю, ну, коротше, поки я работаю, мало часу, щоб знімати відоси, реально, хочу замотивуватися, буду більше для вас знімати контента, буду старатися, буду робити, бацать, ісполнять, будуть гонки, я вам кажу, серйозно, ви подивіться на мене, я буду старатися, дивіться відоси, ставте лайки, машинка буде льотати, це реально у мене, поки вона льотає, слава Богу, будемо нею займатися, буду вам знімати, показувати, що, як, що за скільки. І ще думаю, якщо вам цікаво, напишіть в комент. Думаю, зняти відосик, як я працюю в таксі, як це все в болту, як я ганяю, не знаю. Я думаю, зайде, не зайде темка, так що, ну, пишіть, реально пишіть, ставте коменти. І що ви про це думаєте. Так що давайте далі більше. Бем.